Продовжуємо відправляти вам наші посилки саме саджанці плодових дерев. Тут ми накопали на мікси плодових саме абрикоси і персиків. Все по сортах підписано, як ви бачите, ось тут бірочки у нас стоїть вандеркоти, робіста. Далі персик ось такий, це Royal Lee, один із пізніх. Це ранні абрикоси. Дивимося, що ось така коренева система, свіжо викопані. Вони вчора були тільки викопані. Сьогодні знаходяться вже в прохолодному місці на складі. Тому висота, як ви бачите, від метр п'ятдесяти, метр шістдесяти до метр вісімдесяти, в залежності від сорту, тому що є сорта, які сильно ростуть, є які повільно ростуть. Комплектуємо ми е, набор із п'яти саджанців, тобто йде або п'ять персиків, або п'ять абрикосів. Також можна поєднати сорта між собою три персика, два абрикоси за п'ятсот гривень. Ось такі дерева їдуть до вас, тому хто хоче ось такі саме дерева, замовляємо у нас за номером телефону. Також присутні колоновидні дерева, це колоновидний персик частково буде відправлено у нас на за одне замовлення. Тому, хто зацікавлений, звертаємось.